Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. І до нас сьогодні прийшла наша знайома Іскарка Бринь. Ви знаєте, коли вона до нас приходить, вона знайомить нас зі звуками. І сьогодні вона нас познайомить з новим звуком, з яким ми дізнаємось трішки пізніше. А спочатку давайте пригадаємо, який звук ми з вами вивчили на минулому занятті. Звук Ф. Я вам пропоную потренуватися його промовляти. І зараз буде на екрані рухатись м'ячик, а ми з вами будемо промовляти звук Ф. Ф, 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 Ф. Молодці! А зараз давайте ще разочок. Ф, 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 Ф. Дуже добре. І ще раз. Ф, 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 Ф. Молодці. Звук Ф – приголосний звук. Його не можна проспівати. Все вірно. А сьогодні Іскарка Бринь хоче вам нагадати, що таке звук. Звуки ми з вами можемо промовити і можемо почути, а букви ми можемо побачити і прочитати. Послухайте, будь ласка, розповідь про хлопчика, якого звали Боря. Хлопчик Боря жив, і одного разу йому тато на день народження подарував боксерські рукавиці. І наш Боря почав тренуватися і бити грушу. І коли він робив ось ці тренування, він промовляв звук Б, Б, Б. Давайте разом зі мною спробуємо промовити цей звук Б, Б, Б. Ось такий звук Б. Це звук приголосний. Він позначається на письмі або в книгах. Ви можете побачити ось такі, позначається ось такими буквами, буквою Б великою і Б маленькою. А в схемі, в звуковому аналізі слов, він позначається однією рисочкою. Так.
Подивіться уважно на екран і порахуйте, скільки букв Б ви бачите, скільки букв Б ви бачите. Якщо ви нарахували 5, то це вірно. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, букв Б 5. А тут заховалась буква Ф, Ф. І вона тут зайва, так? Добре. Я хочу, щоб ви вдома з батьками спробували пограти в гру, яка називається «Почув звук, плескай». Батьки вам будуть називати звуки, перераховувати А, О, З, С, Б. Ось коли ви почуєте звук Б, вам потрібно плескати в долоні. В таку гру ви можете з батьками пограти вдома. Звук Б приголосний і позначається в схемі одною рисочкою. Подивіться уважно на картинки і спробуйте знайти слова, назви предметів, в яких звук Б є. Давайте разом називати слова. Перша картинка. Барабан. Тут є звук Б в цьому слові? Так. А скільки разів ви чуєте звук Б в слові барабан? Барабан. Два рази ми чуємо. Все правильно. Наступне слово ворота. Є тут звук Б? Ні, немає. Третя картинка. На третій картинці намальовані банани. Б. Банани. Є тут звук Б? Так, вірно, є. Молодці. Слово хліб. Слово хліб. Є тут звук Б? Так, вірно, звук Б тут є. Також цю картинку можна назвати, наприклад, булка. Б, булка. Буде тут звук Б? Так, в слові булка теж є звук Б. Все правильно. Наступна картинка – сніговик. Сніговик.
Є в цьому слові звук Б? Ні, немає. Наступне слово будка. Б, будка. Так, в цьому слові є звук Б. Годинник. У слові годинник звука Б немає. І остання картинка, давайте її назвемо баклажани. Б, баклажани. Так, в цьому слові є звук Б. Молодці! Ми з вами всі картинки назвали і з'ясували, де є звук Б, а де немає. Зараз давайте з вами потренуємося знаходити, де знаходиться звук Б. На початку слова, всередині чи в кінці. І для цього ви можете використати цеглинки з конструктора і будемо червоною цеглинкою позначати звук Б. Перша картинка, на першій картинці намальована банани. Б. Банани. Де знаходиться звук Б? Б. Банани. Ми відразу його чуємо, то звук Б знаходиться на початку слова. Ось тут. Правильно, наступне слово кубики. Кубики. Де ми чуємо цей звук Б? На початку, всередині чи в кінці слова? Всередині. Кубики. Так, все вірно. Звук Б всередині слова чуємо. Наступне слово хліб. Де ми чуємо звук Б? На початку, всередині чи в кінці слова? Хліб. Чуємо звук Б в кінці слова. Молодці. Подивіться, будь ласка, на картинку. Хочу нагадати, що звук Б позначається буквою Б. Ось так вона пишеться. Ми можемо потренуватися її показувати. Ви можете лівою рукою, піднімаємо ліву ручку, з'єднуємо вказівний і великий пальчик і Інші пальчики разом тримаємо угорі, і у вас вийде буква Б. Спробуйте показати. Ви будете її бачити перед собою. Букву Б. Звук Б можна промовити або почути, а букву ми бачимо. А звук ми промовляємо, чуємо і можемо в схемі позначити однією рисочкою. Давайте спробуємо пригадати слова, в яких є звук Б на початку слова. Банан, барабан, бегемот, бик. Ви можете вдома з батьками також в таку гру пограти. Наприклад, батьки вам кажуть: назви мені слово, де звук Б на початку слова. І ви можете називати слова. А замість звука Б можна інші звуки також вставляти. А зараз давайте спробуємо з вами почитати. У нас з лівої сторони знаходяться букви, які позначають голосні. А, давайте я ось указкою покажу. А, О, У, Е. А з правої сторони знаходиться буква, яка позначає звук Б. Отже, давайте спробуємо почитати. Перша строчечка А, Б. Друга строчка О, Б. Третя строчка У, Б. І четверта строчечка Е, Б. Молодці, дуже добре. Ось такий смайлик я вам дарую, тому що ви дуже добре займаєтесь. І давайте подивіться на картинку, і ми спробуємо з вами написати слово таке і зробити звуковий аналіз цього слова. Що ми бачимо на картинці? Банан. Банан. Давайте по звуки запишемо буквами. Перший звук ми бачимо, перший звук ми чуємо Б. Б. Б звук позначається буквою Б.
Потім ми чуємо А, звук А, Ба. Звук А на письмі позначається буквою А. Бан, Н. Звук Н на письмі позначається буквою Н. Банан, бана, бана. Наступний звук А ми чуємо, і він позначається на письмі буквою А. Банан. Н. Останній звук ми чуємо Н, і він позначається буквою Н. Ось ми записали слово банан. А зараз давайте спробуємо зробити звуковий аналіз цього слова. І спочатку з'ясуємо, скільки складів в цьому слові. Поставимо ручку до підборіддя і спробуємо промовити це слово і порахувати, скільки разів буде наше підборіддя штовхати ручку. Банан. Два рази. То це означає, що в слові банан два склади. І ви бачите, я ось нижній рядок для схеми поділила на дві частинки, тому що два склади в цьому слові. Отже, звук Б. Цей звук приголосний. Він твердий і він позначається однією рисочкою. А, звук А голосний, тому що його можна проспівати. І голосні звуки ми позначаємо в схемі кружечком. Бан, Н, звук Н у нас приголосний і він твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою. Банан. Наступний звук А, який можна довго проспівати. Цей звук голосний і позначається в схемі кружечком. Правильно. І останній звук звучить Н. Н. І цей звук твердий, приголосний і позначається Рисочкою, так, полосочкою. Молодці. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слова банан. І у нас ось така схема вийшла. Дома ви можете тренуватися, складати також ось такі звукові схеми. Буква Б, можна її написати, можна скласти з олівців, з камінців, можна скласти, зліпити з пластиліну. Ви можете вдома потренуватися і складати букву або написати в зошиті, сфотографувати і прислати мені фотографії ваших робот, таких складання букв або написання. Мені буде дуже приємно. І Іскорка Бринь теж від вас чекає таких гарних букв, складених або зліплених з пластиліну. На цьому ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!